Шість кроків у вирішенні конфліктів дітей та підлітків. Розроблена на основі методу ненасильницьке спілкування. Фасилітація дитячий психолог Ольга Карпова. Перший крок. Моє спостереження. Припустимо, в стосунках з іншою людиною відбулося щось, що тобі не сподобалося. Наприклад, ти почув щось неприємне для себе і сприйняв це як образу. Тобі важливо навчитися сформулювати своє спостереження про те, що відбулося, без оцінювання, узагальнень, інтерпретацій, порівнянь. Бо якщо люди чують від тебе критику, твої слова найчастіше будуть сприймати як напад, і вони будуть викликати єдине бажання – захиститися. Спостереження. Я бачу дії, я чую слова, тільки факти.